Казка «Перегони на возах». Минуло 2 місяці, і про повінь тепер згадували хіба що інколи. Мешканці лісу оселилися у верхній його частині, і з гномами вони жили у цілковитій злагоді. Ті були дуже працьовиті, а ще розумні, терплячі до всякої роботи, вдатні і, головне, добрі. Тепер, коли настало спекотне літо, черепахи іноді купалися у струмку, так само, як і інші лісові мешканці. Але вони не встигали за іншими і доходили до води геть спітнілі, коли вже інші висохли і поверталися назад. «Ох, ми ніколи не знайдемо ліки від нашої повільності», – сумно мовила одна з черепах. «Хто знає, може й знайдете», – підбадьорила бджілка. «Треба спитати у гномів, вони щось порадять». Але що можуть зробити гноми? Ох, коли б то. Гномам подобалися черепахи, тому вони вирішили допомогти їм. І ось нарешті рішення було знайдено. Одного дня Гераніо, гном-столяр, покликав черепашок і сказав: «Досить бути повільними. Відтепер ви будете такі швидкі, як зайці, навіть швидші», – запевнив гном черепах. «Та невже?» – здивувалися черепахи. «Погляньте сюди», – сказав Гераніо, і показав на візки з 4 добре змащеними колесами, які він зробив разом зі своїм помічником. «Спробуйте залізти сюди. Лізьте, не бійтеся. Хто першим хоче спробувати?» «Я!» – радісно вигукнула найповільніша черепаха в лісі. «Чудово, молодець, залізай на візок. Так, тепер постав лапи на землю і відштовхнися. Ну ж бо, ось так». «Йоху!» – вигукнула черепаха, і візок покотився, набираючи швидкість. «Я лечу!» І черепаха миттєво зникла за поворотом. «Ого!» – здивувалися інші черепахи. «А що ми вам казали?» – зраділи гноми. Тоді почалося виробництво візків на замовлення. Тепер у лісовому гаражі стояли швидкі візки і туристичні, і гоночні, і навіть з причепом. Усі лісові мешканці хотіли насолодитися швидкістю, хоча дехто, бувало, не міг утриматися на візку і падав. Та попри такі маленькі прикрості, всім було весело. Тепер у лісі постійно розносилися вигуки: «Гей! Дорогу! Дорогу!» І якщо тварини не встигали відійти вбік, то ризикували потрапити під колеса черепахи, яка з метеликом, цикадою або цвіркуном на борту стрімко мчала стежкою. Гноми вирішили організувати для лісових мешканців справжні перегони.
Як же захопливо проходили змагання. Прапор опустився, пролунала команда «Поїхали», і черепахи, кожна з власним номером, швидко стартували. Ось вони розігналися і помчали по колу, долаючи повороти і підйоми. Хто б міг подумати, що черепахи зможуть так швидко мчати. Так швидко, що деякі з них, не впоравшись із керуванням, повилітали з візків. Довелося зробити їм шоломи з гарбуза. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.